Останні події, які відбулися на території України, а безпосередньо в Києві, зворушили серце кожного українця. Сподіваюся, не тільки українця, а жителів всієї планети Земля. Смерть забрала молодих людей, людей середнього віку і старшого віку. Сьогодні у багатьох сім'ях люди плачуть з приводу смерті їх близьких і рідних. Церква адвентистів сьомого дня Буковинської конференції, до складу якої входить Чернівецька, Івано-Франківська та Тернопільська області, молиться з приводу тих подій, щоби Бог допоміг мирно урегулювати конфлікт, який виник. Віряни церкви дуже добре пам'ятають слова, які були сказані Господом нашим Ісусом Христом 2000 років тому назад, і вони залишаються актуальними. Знамениті слова записані в Євангелії. Ісус Христос сказав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». Ми молимося про те, щоб Господь дав мудрості політикам для того, щоб мирно урегулювати конфлікт, який виник. І разом сьогодні ми хочемо занести молитву до нашого Господа, щоб Бог дав мудрості у регулюванні цього конфлікту. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми просимо Тебе, пошли мир в нашу країну. Господи, допоможи вирішити мирним шляхом конфлікт. Благослови, Господи, ті сторони, від яких залежить мирне урегулювання. Даруй, Господи, мудрості на різних рівнях політикам, щоб можна було вирішити конфлікт мирним шляхом і щоб життя українців на нашій території було збережене. Благослови тих, Господи, хто засмучений сьогодні з приводу смерті своїх рідних і близьких. Потіш і даруй, Господи, надію нам завжди йти Твоїм шляхом і надіятися на Тебе. Молимося в дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь.